Всім привіт! Ви на каналі «Стежками історії». Радий вітати вас! В історії всіх народів є свої рубікони. Є така віха і в історії України. Це час зародження козацтва та його активних спроб створити свою державу-республіку, час видатних особистостей і великих гетьманів, про яких сьогоднішнім випуском починаємо цикл розповідей. Українська гетьманська держава за 116 років свого існування мала аж 17 гетьманів. У процесі формування гетьманської влади, як української державної інституції, в назву гетьман до 1648 року вкладалося поняття найвищого військового керівника козацтва. Михайло Грушевський у своїй ілюстрованій історії України подає складений ним порядок українських гетьманів, називаючи першими гетьманами тих козацьких керівників, які діяли з середини XVI століття. Імена цих людей, хоч вони й не мали гетьманського титулу, згадуються також і в історичних джерелах. Грушевський в свій порядок українських гетьманів включив і польських так званих кресових старост, магнатів і шляхтичів, які, будучи прикордонними урядовцями Польщі, очолювали козацькі загони в походах проти татар. Відомий учений починає список з Дмитра Вишневецького Байди. Вишневецький прагнув звільнити південні українські степи від панування ханських орд, знищити турецькі фортеці в пониззях Дніпра, а згодом і оволодіти Чорноморським узбережжям. Отже, цикл розповідей про гетьманів та козацьких отаманів ми також починаємо з Дмитра Байди Вишневецького, відомого українського політичного та військового діяча, одного з організаторів запорозького козацтва та засновника Запорозької Січі. Дмитро Іванович Вишневецький народився 8 листопада 1517 року у родовому замку Вишневецьких у Вишнівці, тепер це Тернопільська область. Він був старшим з чотирьох синів князя Івана Вишневецького. Його предками були литовські князі Корибути з династії Гедиміновичів, а прадідом по матері знаменитий волинський князь Костянтин Острозький. Коли в другій половині 15 століття почалися татарські напади на українські землі, то частина української шляхти, яка мала володіння у лісостеповій зоні нинішньої України, почала зазнавати на собі цих ударів, бо татари доходили аж до Галичини. Тож серед української шляхти, зокрема і представники князівського роду Вишневецьких, змушені були оборонятися, бо була загроза і їхнім володінням.
Дід і батько Дмитра Вишневецького брали участь у битвах проти татар, і це ремесло протидіяти татарським нападам передалося Дмитру Вишневецькому. Він загартувався у боях із татарами під проводом відомого на той час старости Барського Бернарда Претвича, який мав 50 битв із татарами і жодної не програв. За своє порівняно коротке життя Байда Вишневецький встиг послужити і польському королю, і турецькому султанові, і руському царю Івану Грозному. Але найбільше Байда мріяв здобути свободу для отчого краю. Мабуть, першим із середньовічних політичних діячів він висунув і обстоював ідею розгрому Ногайської орди для оволодіння Чорноморським узбережжям. Першу спробу, досить вдалу, Вишневецький зробив, коли разом з козацькими отаманами здійснив похід по Нижньому Дніпру на татарсько-турецькі міста Іслам-Кермен, це поблизу сучасної Каховки, Кизи-Кермен на місці сучасного міста Борислав Херсонської області та Очаків. У 1549 році польська влада призначила Дмитра Вишневецького старостою Черкаським і Канівським. Він став стражником південного пограниччя, спираючись у своїй боротьбі з набігами кримських татар на реєстрове та запорозьке козацтво. У 1553 році побував у Туреччині з метою визволення свого дядька Вишневецького. На той час гарантом його перебування у Туреччині у Стамбулі могла бути тільки дружина султана Сулеймана Пишного Роксолана. Можливо, Вишневецький навів контакти якимось чином, і вона гарантувала його перебування. У 1554 році польський король Сігізмунд II Август призначив Вишневецького стражником на острові Хортиця за Дніпровими порогами. Вже 1555 року Вишневецький починає за власний кошт будівництво фортеці, яка стала форпостом посеред дикого поля, місцем, де розташувалася Перша Січ. Почалося зведення дерев'яно-земляного укріплення фортеці, з якої козаки на чолі з Вишневецьким здійснили ряд походів проти Османської імперії та Кримського ханства. Насамперед на турецьку й татарську фортецю Очаків та Іслам-Кермен. Мала Хортиця – це невеликий острів поблизу Дніпровського гирла проти Кінських вод, площею 16 гектарів, який знаходиться трохи вище острова Велика Хортиця. Східна частина була скелястою і піднялася над Дніпром на 15 метрів. Стрімкі річкові потоки не дозволяли наступаючим військам раптово висадитися на ньому, а місце розташування острова, що знаходиться біля кочів'я татар, дозволяло контролювати пересування кримських орд.
1556 року Вишневецький відправив до Москви два посольства з метою розширення антиосманської коаліції. Того ж року загони Вишневецького двічі відбивали турецькі напади на Хортицьку фортецю. В 1557 році кримський хан Девлет Гірей І чинив новий похід на Січ, зібравши кримських та ногайських татар, турецькі й молдовські війська, бо Молдова на той час була васалом Османської імперії. Після 24-денної облоги татарами Хортицького замку Вишневецький змушений був відступити на монастирський острів. Нині це територія в межах міста Дніпра. Оскільки польський уряд не подав обіцяної допомоги, Вишневецький перейшов на службу до російського царя Івана IV Грозного і брав участь в обороні кордонів Російської держави від набігів татар-ординців. 1558 рік Вишневецький спільно з російським військом здійснив похід проти турків. Наступного року двічі ходив під турецьку фортецю Азов, воював у пониззі Дону під Керчю. Після того, як російська держава вступила у Лівонську війну, дії російських військ у північному Причорномор'ї стали менш активними, тож Вишневецький діяв у цьому регіоні фактично сам. 1562 рік він прибув з посольством до Москви, щоб схилити царя Івана IV до продовження антиосманської боротьби. До речі, Іван Грозний був його двоюрідним племінником, бо мати Івана Грозного, Олена Глинська, була двоюрідною сестрою князя Вишневецького. Але, не досягнувши мети, повернувся у підданство до польського короля Сигізмунда II. 1563 рік Вишневецький разом з польським магнатом Альбрехтом Лаським здійснив похід з 4000-ним військом на Молдову, де в цей час відбувалася боярська міжусобиця з метою здобути молдовський престол. По дорозі союзники посварилися, Ласький вернувся у Польщу, а Вишневецький із загоном у 500 козаків попав у засідку біля річки Серет. Під час однієї з битв військо Вишневецького було розбите, а сам він потрапив у полон і був привезений до Стамбула. Султан Сулейман І надзвичайно цінував військові подвиги та заслуги князя Байди та запропонував йому перейти на турецьку службу, прийнявши іслам. Однак гетьман не став зрадником і відмовився перейти на турецьку службу і був страчений разом із шляхтичем Пясецьким. Згідно з легендою, Байду Вишневецького засудили до жахливої страти. Почепили за ребро на залізний гак, що стирчав зі Стамбульського муру. Байда ще 3 дні провисів живим на крюкові, проклинаючи турецького султана та весь ісламський світ, до тих пір, поки розлючені турки не розстріляли його із луку.
Після смерті лицаря вороги вийняли з грудей Байди його мужнє серце, і кожен з'їв по шматочку, сподіваючись таким чином одержати хоча б часточку того героїзму і безстрашності, які за життя були притаманні цій людині. Ця подія була зафіксована у низці історичних хронік та інших джерел. Героїчна смерть Вишневецького оспівана в народній думі про козака Байду. В Царгороді на риночку, ой п'є Байда мед горілочку. Ой п'є Байда, та не день, не два, не одну нічку, та й не годину.
Що в Цареграді дай на риночку, там п'є Байда мед горілочку. Ой, п'є Байда, дай не день, не два, та й не одну нічку, дай не годиночку. Цар турецький йому присилає, к собі Байду підмовляє. Ой ти, Байдо, дай славнесенький, будь мені лицар, дай вірнесенький. Сватай мою, дай царівночку, будеш паном на всю країночку. Твоя царю віра проклятая, твоя царівночка поганая. Ой, висить Байда, та й гадає, та й на свого цюру поглядає. Ой, цюро ж мій молодесенький, подай мені лучок, дай тугесенький. Ой, бачу я три голубочки, хочу бити для його дочки. Ой, як стрілив до царя вцілив, а царицю прямо в потилицю, його доньку в головоньку, оце ж тобі, царю, за байдину кару.
Майже всі події, про які розповідає Дума, дійсно відбувалися в середині 1560-х років у столиці Туреччини Стамбулі, який називали також більш давньою візантійською назвою Царгород.
Фантазія українських кобзарів дещо прикрасила кінцівку думи. Насправді, ані султан Сулейман, ані його дружина Роксолана не були застрелені з лука витязем Вишневецьким, який помирав. Проте обставини смерті славетного ватажка українського козацтва передано достовірно. Дмитро Вишневецький заслужив на добру пам'ять нащадків. 1997 року Поштою України випущена в обіг поштова марка номіналом 20 копійок з зображенням Вишневецького. 1999 року Національним банком України випущено срібну пам'ятну монету номіналом у 10 гривень, присвячену князю і козацькому отаману Дмитру Вишневецькому. 13 жовтня 1999 на острові Хортиця відкрито пам'ятний знак Вишневецькому Байді, засновнику Запорозької Січі, та здійснено урочистий підйом на поверхню козацької чайки XVIII століття. Крім того, в багатьох українських містах є вулиці, названі на честь Дмитра Вишневецького. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть про це в коментарях. До нових зустрічей!